Я пропоную, навіть хто нас зараз слухає або буде слухати потім, кидайте в мене ці капці, тапці, але я стверджую, що е, якщо ми там про ракети, про шахеди, про дрони камікадзе, е, тут не буду сперечатися, вони можуть їх робити, і вони це демонструють, показують. Е, гарні чи погані, це вже інша справа. І, слава Богу, не все дійсно долітає. А що стосується авіаційного, авіаційної компоненти, то тут дійсно, подивіться, навіть був прийом у бункерного діда, там одного з очільників цього, цього російського авіапрому. Про що вони там говорили? Так, там тисячу треба літаків поставити, зробити. Потім під час розмови мова пішла вже про п'ятсот. Ну, це для кого? Для внутрішнього споживача? Для них, да, для росіян п'ятсот. І полетить все відразу. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, не треба бути авіатором. Я не авіатор. Людина, яка хоч раз у дитинстві ремонтувала свій велосипед, вона прекрасно розуміє, скільки треба докласти зусиль певних для того, щоб це ту гаєчку закрутити, так? А тут літак, це ж і випробування, і все інше, і тому подібне. Тому, звичайно, це болючі удари. Тут ще й моральний треба брати аспект, дійсно, Челябінськ, Бог знає де, тут Тмутаракань, а є там і наші люди, вуха, наші очі і ще й підпалюють. І так буде продовжуватися. Я взагалі жорсткий прихильник того, щоб е, все, що стосується війни Росії проти України, до Далекого Сходу, до Сахаліну, воно випалювалось, винищувалося. Хтось навіть інколи, знаєте, посміхається там про підстанції маленькі, про ті шафи, які палають на залізниці. Та нехай все палає. Ми ж не проти, і зупиняється потяг і так далі. Так от до літаків. Це величезна загроза для півдня, перш за все, тому що саме ці Су тридцять чотири використовувалися, в тому числі наносили удари по лівому берегу. Ми це прекрасно розуміємо. Наносили удари по правобережжю. Бідний мій рідний Херсон потерпає там і в тому числі і потерпав. І тут відразу давайте м, приплюсуємо це, скільки вже їх виходить? П'ять за останній час. п'ять Су тридцять чотири. Я вже не кажу про той бомбардувальник Су двадцять чотири, я не кажу про Су тридцять, п'ять штук. Ну, ну це, я не знаю, це можна, якщо там до танків прирівняти, це, мабуть, ну, боюся збрехати, танкісти можуть поправити, але мова йде, можливо, про бригади і дивізії. Це серйозна втрата. Відновити не вдасться. А, більше того, ми повертаємося до попередньої відповіді, коли говорили про знищення логістики на території тимчасово окупованого Криму на Кримському напрямку. Хай буде так, мені приємно, я в Криму народився. Так от, на цьому кримському напрямку, подивіться, там аеродромів достатньо. Колись Крим входив до військовий корпус тридцять другий, входив до складу Одеського військового округу, тому я знаю. Там дуже багато військових аеродромів, ще з часів Радянського Союзу. І вони використовуються в цій війні дуже активно, кошмарять південь, кошмарили.
І будуть вони знищуватися, це проблема теж. І ворог це прекрасно розуміє. І ворог собі якісь певні дії навіть може вже планувати. Я не кажу, що вони завтра виведуть свої літаки з Криму. Ні, навпаки, знаючи росіян, вони зараз будуть максимально намагатися там демонструвати якусь свою силу, демонструвати, що вони там ще щось можуть. Можуть. Ми дійсно воюємо не лише проти чмобіків, це абсолютно вірно. Ми воюємо проти тої армії світу, яка є другою за чисельністю, яка є о, другою точно за кількістю озброєння, яке стріляє, їде і вбиває наших людей. Тому о, ще раз скажу, що це втрата велика. От бачите, по, по болючих точках б'ють, там, де досить важко все це відновити. І до Криму повернусь. Багато сьогодні про Крим говоримо, це зрозуміло. Колись після чотирнадцятого року казали, все, наші пішли, ми пішли з Криму. А тепер подивіться в тому числі на партизанський рух, на підпілля. Ми не пішли з Криму. І сьогодні це ми бачимо. Більше того, ми сьогодні дійшли до Челябінська.